Е, я би хотів зачитати декілька віршів з неї. Буду вибирати по чуть-чуть. Моє бачення Майдану, яким він був до того, як відбулися події на Грушевського. Називається «Чуєш, хтось співає». Людей на вулицях пакують в автозак, а ти стоїш сліпий на згарищі країни і далі стій, підспівуй та підтакуй, бо щось зі сцени вам кричать кретини. І далі стій, пишаючись, що вийшов з хати, але, на жаль, забув схопити вила, щоб раптом щось не запровокувати, щоб зрадником тебе не охрестили. Боїшся зіпсувати рейтинг партії? А може, партії – це ще не вся країна. Можливо, варто думати, гадати, в якому світі житиме твоя дитина. Можливо, вистачить шукати отамана. Можливо, досить вірити у чудо, що хтось прийде і власними руками від вошей вичистить твою смердючу буду. Людей пакують, судять, б'ють, калічать, а ти новинам головою в такт хитаєш. Коли плюють запроданці у вічі, лиш рукавом обличчя витираєш. Боїшся беркуту, тітушок, водометів, якого ж біса ти тоді поперся з хати співати, хороводами водити. А може, все-таки з бажанням воювати, з бажанням розірвати в клапті зграю, з бажанням знищити дощенту ворогів. До речі, чуєш? Знову хтось співає. Як остогид цей постійний спів.